Придбай згарду, захисти українського вояку. Одноіменна благодійна мистецька акція стартувала в Івано-Франківську. Команда місцевих митців і журналістів об'єднала зусилля заради доброї справи. Вони виставили на аукціон сотню гуцульських згардів. Металеві обереги продаватимуть в соціальних мережах та на ярмарках. Зібрані гроші спрямують на закупівлю військової амуніції для батальйону «Айдар» і п'ятого батальйону територіальної оборони «Прикарпаття».
Дуже багато з нас справді щиро хотіли би сьогодні допомогти українським хлопцям, які беруть участь в такій безглуздій війні на сході України. Але не кожен з нас знає, як це можна зробити. Дуже багато створилося різних, ну, благодійних якихось ініціатив, вже встановлено багато скриньок для пожертв, але не до всіх із них є довіра.
Згарди-хрестики власноруч виготовив ливарник Всеволод Бажалук. Здавна гуцули використовували їх як обереги. Це були шийні прикраси релігійного призначення.
Наразі ситуація в країні така, що це, що я хотів чимось допомогти, і ну, так як я піти туди не міг в силу причин різних, воювати, грошей особливих в мене немає, так? І це я вирішив зробити так. І воно вийшло цікаво дуже, це здорово.
Попри те, що інтернет-ярмарок стартував лише декілька днів тому, вже продано більше десятка хрестів згардів. Їхня вартість коливається від ста п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти гривень.
Три перші замовники – це Дніпропетровськ, Київ і ще раз Київ. І люди, це були ті, власне, люди, які замовляли по три і по дві згарди. І е, дуже цікаво, що зворотній зв'язок е, такий, ніби людина все життя мріяла про згарду, ну, в розмові десь з'ясовувалося. От, і врешті вона отримала цей шанс мати і згарду, і зробити добрий внесок для е, українських вояків.
Купив згарду – отримай пам'ятку. Волонтери проекту кожному замовникові на пам'ять даруватимуть скромні подяки. В них інформація про замовлення. До речі, бажаючі можуть купити згарду не лише для себе, а й подарувати оберіг воякові українського війська.
То ми придумали так, щоб ну, їх пришивати для бронежилетів, тому що ця річ, бронежилет, вона не є іменна, вона передається. Там зараз на трьох чоловік один бронежилет, така є інформація. Тому ці бронежилети, коли людина заходить на чергування чи на пост, вони передаються. І ми хотіли так, якби цей оберіг пришивати до бронежилетів.
Благодійний проект буде не лише віртуальним. Цими вихідними волонтери акції організують ярмарок в Уніжі в рамках фестивалю «Арт-поле». А ще влаштують розпродажі згард просто неба в середмісті Івано-Франківська. Акція триватиме до кінця липня. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.